Дослідження ваші, та, Слідство.Інфо, ви розбираєте партії на запчастини, списки на запчастини, ви вивчаєте, хто там іде. Сьогодні йтиметься про вже скандальний список «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Та?
Так.
Образився пан Анатолій, між іншим, прихильники.
Дуже.
Ти так, і так, і так скромно говориться ж, дуже.
Дуже образився. Ну, насправді так. Мені попалась партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. І, ну, так як ми всі аналізували списки, ми відштовхувались всі від, кожен від там якихось певних своїх особливостей партії. Головною особливістю партії Анатолія Гриценка і головним її тезисом є те, що Анатолій Гриценко не фінансує жоден із олігархів. Він це повторює на всіх каналах, він це повторює на всіх регіональних своїх виступах і викликає дуже багато питань те, як він це говорить. Тобто людина, коли вона говорить правду, то вона, ну, йому, їй не потрібно це заучувати на пам'ять. Наприклад, якщо я там не грабував банк, тоді мені не варто там придумувати, як я маю відповідати, якщо мене запитають, чи я не грабував банк. Я скажу, не, ну, не грабував. А Анатолій Гриценко постійно говорить одне і те ж саме. Тобто я там, ну, я вже навіть сам завчив, як він це говорить, при тому він навіть
А ну відтвори. Чи я один тут майстер пародій?
громадянську позицію не фінансує жоден із олігархів. Жоден. Ні Порошенко, ні Тарута, ні Коломойський, ні Фірташ, ні Льовочкін. Хто там ще? Жоден. <laughs> Після нашого сюжету е, доба, ну, нам вдалося...
Клас. Текстівочка така, да?
Так, після нашого сюжету нам вдалося добитись того, що в кінці він ще там тепер став говорити ні Хмельницький. Тобто тепер він ще це, цю, це прізвище згадує.
А може, це просто реакція на закиди публічні, до яких приписують цю політичну силу?
Ну, звичайно, це реакція. Я ж говорю, що ми добились своїм сюжетом того, що тепер він згадує цю людину.
І Хмельницьку. Ну там є сьогодні новина, між іншим, на Укрправді про те, що е, так, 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 де воно тут, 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 тут.
Тепер запис більший.
Та господи, я ж я відкрив десь, воно ж було. На. Про Біонік Хіл, та, що там повернули землю, якщо я не помиляюся.
Так. Е- так, буквально сьогодні надійшла ця новина, що вчора судове засідання відбувалося в господарському суді міста Києва.
Ага.
І
Суд забрав у екс-регіонала Хмельницького гектари, виділені на під, під Біонік Хіл.
так.
Ось є новина на «Економічній правді». От, так. Так, тепер тобі слово, тобі, тобі.
Ну так, це сьогодні буквально ми, ми, ну, ми про це дізналися. Вчора було засідання і, ну, за підсумками засідання було вирішено повернути землю. Насправді, ну, якщо ви пам'ятаєте, ви, напевно, бачили, Анатолій Гриценко весь час відхрещувався від цих підписів, від того, що він там щось підписував, не підписував. Він постійно говорив, я не пам'ятаю, я підписував там десятки тисяч документів, як я можу пам'ятати, що я кому віддавав. Вчора у своєму виступі на одному з регіональних каналів він раптом згадав і сказав, що я підписував цей документ, але я був змушений підписати, тому що це було ще до мене починав це ще Марчук, попередньо, ще до Кузьмука міністр, і в мене не було іншого варіанту. Тобто він вже визнав те, що він підписував цей документ.
Далі він згадав про те, що і про Хмельницького він згадав, і про Іванова він згадав. Хоча яким чином він мав, міг, міг знати про те, що ця земля дістанеться Хмельницькому і Іванову, якщо вони просто відмовлялися від землі? Вони не передавали її власність Хмельницькому і Іванову. Іванову. Я не розумію. Тобто він говорить про те, що він змусив Хмельницького дати двадцять мільйонів людям, які там проживали, щоб вони переселили, щоб їх переселили в якесь нове, ну, нове помешкання. Виникає питання, хто тоді ці люди, які зараз судяться проти Біонік Хіл, які там досі живуть? Причому є інформація про те, що ті люди, які все ж таки відселилися, які погодились на ці умови, вони проживають дійсно в нових квартирах, але вони проживають на основі договору оренди. Тобто вони не мають права приватної власності на ці, на ці помешкання.
Не просто крутиться на язиці. Цитата з фільму, там, де Рената Літвінова, не пам'ятаю, який фільм, що пам'ять возвращалась не сразу, постепенно.
Так, так, так.
Знаєш, типа, от десь так. Тобто, згадав, таке було. Знаєш, ну.
Так, мало того, згадав всі ну, подробиці, згадав і про двадцять мільйонів, про те, що він, як це тоді можна було забутись, ну, виникає питання. Тобто, дійсно, ну, зрозуміло, що тут, що, ну, що в цьому, що в цій схемі багато виникає питань. Особливо там з приводу, там, після нашого сюжету говорилося, так як і зараз ми подивимося, багато говорилось про те, що там от ви показуєте один документ, а там насправді там має бути інший.
Який зараз ми подивимося ще раз. Так?
Дійсно, є, існує два документи, яким Анатолій Гриценко начебто відмовився від цієї землі. Тобто є один, один лист, який йшов міністер... Черновецькому, голові міської ради, і є лист, який на міську раду йде. Ну, тобто там пише міській раді. Ці два листи вийшли з Міністерства оборони під одним вихідним номером, що неможливо, тому що листи відходять під різними номерами.
Ну, ну, зрозуміло, це порядковий номер листа, який написаний.
Виходить так, так, так. Виходить, один з цих листів був...
Різні листи з одним номером. Це як їздити на двох машинах з однаковими номерами.
І це вдається.
Що це, що це не може?
І це вдається, пригадуємо сюжет ваших же колег зі Слідства інфо, коли номери одні й ті ж самі з'являлися на різних автомобілях з кортежу Радикальної партії Ляшка.
Угу.
Пригадуємо?
Так.
Так, тобто фактично виходить, що один з цих документів сто відсотків було підроблено. Хоча це було, скажімо так, в рамках судового засідання проти, ну, людей, які подавали позов проти Біонік Хіл, яких там намагались виселити. Анатолія Степановича викликали в суд і просили пояснити, скажіть, будь ласка, якщо вони підписували, скажіть, що вони підписували, і що це все підробка. Анатолій Степанович не приходив в судові засідання чомусь, хоча постійно заявляє про те, що він там готовий на все відповідати і дуже відкритий з цього приводу. Він не приходив на ці судові засідання. Також викликає питання те, що цей лист, він був створений в липні дві тисячі шостого року. Тобто його видало Міністерство оборони, його, ну, написало і видало в дві тисячі шостому році, в липні. В міській раді він з'явився все в липні дві тисячі сьомого року, рівно через рік. Тобто цілий рік лист йшов до міської ради.
Це голубами поштовими просто передавали.
Напевно, так.